Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Lexus LS 460 на 4.6 бензиновому двигуні. Ось так автомобіль у нас виглядає по колу. Це в нас 2007 рік, задній привід. Технічно автомобіль повністю обслугований, немає ніяких зауважень. По кузову є невеличкі косметичні нюанси, там десь скольчик, подрапина. Але в цілому гарний автомобіль. Він у нас на безключовому доступу на всі чотири двері. Ось так виглядає задній ряд сидінь. У нас ці сідушки працюють, вони від'їжджають, спинки також, вперед, назад. Також є холодильник, ззаду вентиляція, підігріви, шторка задня, телевізор для пасажирів, стеля в нас з алькантари виконана. Далі в нас стоїть преміальна акустика Mark Levinson, 4 електросклопідіймачі, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх задніх сидінь. Тут у нас це сидіння від'їжджає, щоб задньому пасажиру було зручно. Також вибір підвіски, вище, нижче, підігріви вентиляції передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, люк. На автомобілі в нас 183 тисячі кілометрів пробіг на автоматі. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та готовий до перегляду. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.